Доброго дня, діти! Вітаємо вас з Настусею, з Іванком та нашим заєм. Діти, погляньте, що ж це у мене з'явилось на дошці? Давайте роздивимось ближче. Діти, а що ж зображено на екрані? Подивіться, будь ласка. Якась квітка, але вона незвичайна. Про що ж розповідає ця квітка? А розповідає вона про права, які має дитина. Погляньте всередину. Що ж нам каже серединка? Кожна дитина має право. Подивилися на першу пелюсточку. Кого ми бачимо на першій пелюсточці? Ми бачимо матусю, правильно, яка ніжно обіймає свою донечку. Так, кожна дитина має право на захист. Тепер дивимося на слідуючу пелюстку. Ми бачимо лікаря і хвору дитину. Яке право? Правильно, на медичну допомогу. На слідуючій пелюстці кого ми бачимо? Ми бачимо дітей. Хлопчик що робить? Хлопчик грається, а дівчинка спить. Правильно, діти мають право на відпочинок. Подивилися на іншу пелюстку. Кого ми бачимо? Знову бачимо дівчинку і хлопчика. Чим вони займаються? Правильно, діти, вони вчаться. Значить, кожна дитина має право на навчання. На слідуючій пелюстці кого ми бачимо? Правильно, ми бачимо сім'ю. Кожна дитина має право на люблячу сім'ю. Молодці, діти! Далі подивилися на слідуючу пелюстку. Ми бачимо, діти що читають. А читають, значить, дізнаються щось нове. І так, у кожної дитини є право на інформацію. А ще хочу сказати, що тільки народилася дитина, вона має право на ім'я і має право на громадянство.
Діти, погляньте на екран. Кого ми бачимо? Ми бачимо щасливих дітей. Вони всміхаються, у них гарний настрій, а над ними чисте небо і яскраво світить сонечко. Кожна дитина має право на життя. Дитина народилася, і вона має право жити. І нікому не дано забирати у дитини життя. Подивилися на слідучу картинку. Кого ми бачимо? Ми бачимо дівчинку. А чого це вона витирає свій лоб ручкою? Дітки, так ця дівчинка дуже важко працює, вона втомилася. Запам'ятайте, кожна дитина не може використовуватись в якості дешевої робочої сили. Ніхто не може примушувати дитину працювати, робити те, що вона ще не може робити. Це, дітки, злочин. Діти, а ось зай нагадав мені історію, яка з ним сталася. Ця історія записана в нашій любій книжці Юлії Каспарової. Зай хоче, щоб ви уважно її прослухали і сказали, чи хтось хотів зазіхнутися на права зая та його сестрички. Тож, діти, слухаємо уважно і міркуємо. Хитрий вовк. Одного теплого літнього дня зай і зайка сиділи у пісочниці у дворі та гралися в різні ігри. Раптом неподалік зупинилася машина, а з неї вийшов вовк. «Привіт, малюки!» – сказав вовк зайченятам і помахав їм лапою. «Добрий день, дядечку вовк», – відповіла зайка. Вона була дуже ввічливою. «Як ся маєтесь? Як матуся, як татко?» Вовк підійшов до зайчат трохи ближче. «Добре, дядечку вовк», – відповіла зайка. «Ой, я ж зовсім забув». Вовк тицнув себе лапою по лобі. «Мене ж прислала ваша матуся. Я її зустрів півгодини тому. Вона вирішила зробити вам сюрприз і повести в нове дитяче кафе. Вона попросила, щоб я вас туди відвіз.
І вовк підійшов ще на декілька кроків ближче. Оце так! Вигукнула зайка і заплескала в долоні. Вона найбільше в світі любила морквяне морозиво. А зай, який весь цей час мовчки дивився на вовка, сказав усього одне слово – пароль. Який ще пароль? Не зрозумів вовк. Ну, пароль, таємне слово. Е, ем. Вовк не знав, що сказати. Біжимо! Крикнув зай і смикнув сестричку за лапку. Його матуся не присилала, він нас хоче схопити. Вовк тільки зубами клацнув. Він не знав, що в зайченят із матусею була домовленість. Вони ніколи не мали йти ні з ким із чужих, куди б їх не звали. А якщо незнайомець справді був присланий їхньою матусею, то повинен був би назвати скоромовку пароль «Зай на терці моркву тре». Ну що, діти, прослухали казочку? Скажіть, будь ласка, чи мав вовк погані наміри? Так, він хотів викрасти зайченят. Діти, чи цим він би порушив права зайченят? Яке ж право він міг би порушити? Правильно, право на життя дитини з батьками, право на життя у люблячій родині. Діти, а ми ж то не знаємо, для чого вовк хотів вкрасти зайченят. А може, він їх хотів з'їсти? І тоді б він посягнув би на саме основне право дітей – на життя. І як же гарно було, що мама з зайчатами придумала слово пароль. Це дуже добре, тому що зайчата не попали до лап вовка. А ви, діти, будьте дуже обережними, старайтесь не спілкуватись з незнайомцями. А якщо вже так трапилось, то будьте завжди на поготові. І головне, ніколи не сідайте в чужу машину. Отже, дітки, і ви, Іванко і Настуся, хоч ви ще маленькі, але у вас вже є права. Пам'ятайте про це. Ну, тоді до побачення, якщо ви все зрозуміли. До побачення, дітки.